Юридичний чек-ап. Що це таке і для чого воно потрібно? Давайте розберемо. Юридичний чек-ап – це комплексна перевірка вашої правової ситуації. Простіше кажучи, це медичний огляд, але в юридичній сфері. Навіщо робити юридичний чек-ап? Першим це переконати, що у вас немає арешту або відкритих боргів. Дізнатись ризики, наприклад, перед підписанням будь-якого договору або перед купівлею майна. З юридичним чекапом можна дізнатися і перевірити контрагента або ж роботодавця. І саме головне – це зберегти свою ділову репутацію. Що можна знайти, якщо звернутись до нас з приводу юридичного чекапу? Арешт рахунків і майна, також відкриті виконавчі провадження, відкриті судові справи. Також можна перевірити щодо відкритих штрафів за порушення правил дорожнього руху. Такий юридичний чек-ап показує реальну картину і допомагає вчасно уникнути додаткових проблем. Якщо ви бажаєте зберегти власні нерви і кошти, ви можете звернутися до нашого адвокатського об'єднання «Правда» за юридичним чекапом, і ми вам зможемо допомогти.